Третє цікаве рішення на Seven Lakes – це незвичайна топологія і геометрія терас. У нас є невелика ділянка, є певні обмеження бюджету, і треба було розставити шезлонги таким чином, щоб було всім комфортно. Зазвичай територія біля басейну дуже велика, як аеродром, і люди як тюлені лежать рядами. У нас трішки інший підхід. Ми розробили три рівні, і за рахунок цього кожен отримує свій панорамний вид. І при цьому майже не бачить інших відпочивальників. І це дуже важливо. По-перше, рельєф стає цікавішим. Це така театральна посадка, що завжди виграшно працює і архітектурно, і візуально. По-друге, на нижньому рівні ми розмістили дитячий басейн. Він трішки поза оглядом тих, хто відпочиває на верхньому головному басейні. Діти можуть бігати, кричати, плескатися, але гостям, що відпочивають вище, їхня активність не заважає. Водночас все продумано і для батьків. По периметру є місця для них. Вони відпочивають поруч із дітьми, з дитячим басейном і не втрачають дітей із поля зору. Таким чином, ми створили простір, який комфортний і функціональний для усіх категорій. І для тих, хто хоче відпочити, і для тих, хто приїхав з дітьми. Ще одна особливість – це технічний блок біля басейну. Там і кухня, і роздягальня. Ми відлили його повністю з бетону. Замовник є забудовником. Він попросив нас використати залишки арматури, які в нього залишились, що ми, в принципі, і зробили. Ми залили бетон і залишили його без оздоблюваних матеріалів, таким, яким він є. Ми його не утеплювали. Це чесний матеріал, і людям це подобається. Бетон на фоні природи та дерева виглядає по-особливому. Взимку цей об'єкт просто заморажується, тож конструкція може промерзати без питань, з нею нічого не потрібно робити. І ще одна деталь: у нас є великі перголи з консольними виносами на шість метрів, що захищають від сонця. Ми зробили їх не з металу, як зазвичай, а з клеєного брусу і жодного видимого кріплення, ні болтів, ні саморізів. Усе сховано і виглядає дуже чисто, нам це дуже подобається. І подібне рішення активно використовується в Фінляндії чи Канаді, де дерево не сприймають як щось суперприроднє, а як повноцінний конструктивний матеріал. У результаті простір виглядає і сучасно, і по-європейськи.